Не буде холостяка. Таку назву ви могли прочитати до цього випуску, і пояснення обов'язково прозвучить у цьому відео, оскільки сьогодні довгоочікувані теревені про те, як шоу «Холостяк» повертається. Усім привітики, мене звати Нателла Кірс, і сьогодні я пропоную вам детальніше розібратися у тому, хто кого використовує – С Т Б Терена чи Терен шоу «Холостяк». Тому вриваємося у пошуки кохання для ветерана.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року головний канал соціального треш-бачення анонсує те, що головне шоу їхнього каналу «Холостяк» повертається. Два роки ми отримували запитання, чи повернеться на С Т Б «Холостяк». І чесно відповідали, що це станеться тоді, коли у нас буде справжній герой нашого часу. Адже головний холостяк країни – це не просто успішний чоловік, готовий будувати стосунки. Хм, правда? Клас, дякуємо каналу С Т Б за такий самоіронічний текст, поза як ми всі знаємо, що до тринадцятого сезону головний критерій для вибору головного холостяка країни була його американська успішність, а ще коли якихось там королівських кровей, то взагалі топчик-горобчик. Втім, яка трансформація трапляється після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Ну, ми знаємо, ми всі змінилися, у нас нові сенси, ми про щирість. То ідеальний чоловік сьогодні в очах українок – це захисник, поруч з яким почуваєшся у безпеці. Яким, власне, для каналу С Т Б і став Oleksandr budko за позивним Терен. Йому двадцять сім років, він доброволець, ветеран, втратив дві ноги під час харківського контрнаступу. Сьогодні громадський діяч, письменник, актор, стендапер і таке є ведучий ютуб-шоу, і плюс один статус – головний холостяк. І не лишень України.
Дівчата, рекомендую, можу дати номер.
Як взагалі каналу С Т Б вдається так позитивно вплести у нашу реальність таке зашкварне шоу «Холостяк»? Ну, питання, думаю, яке цікавить багатьох, особливо продюсерів каналу один плюс один, і це справді стратегічно особливий кейс. Ну, по-перше, ми з вами перебуваємо у постійній фазі адаптації до війни. Сьогодні це підвищений левел довготривалої війни, коли канали відверто почали шукати можливості, як повернути на екрани їхні рейтингові формати, які дві тисячі двадцять другого року навіть не розглядалися до виробництва, відклалися далеко на полиці. Але сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік, війна досі триває. І першими так ризикнути, як ви бачите, вирішили продюсери каналу С Т Б з поверненням рейтингового шоу «Холостяк». Але тут питаннячко, як це зробити так майстерно, аби не обурити суспільство? Хоча їх так просили, так просили.
І таке неочікуване ошелешливе повернення холостяка на екрани геть не так випадково, як нам здається на перший погляд. Можу сказати, що наш такий головний холостяк країни сам до них напросився своїми амбіціями. Тому що між ними трапився певний меч планів. Канал С Т Б бажає повернути шоу «Холостяк». У Олександра Терена є великі медійні амбіції. І таке коханечко між ними, яке трапляється дві тисячі двадцять третього року, канал описує в анонсному дописі, що вони так випадково познайомилися минулого року під час зйомки проєкту «Нескорені». І саме з того часу все і завертілося. Творці каналу С Т Б почали активно підводити до майбутніх зйомок тринадцятого сезону, коли віднайшли для себе ідеального героя, але ще потрібно провести пальпацію настроїв суспільства. І, до речі, вперше про певні медіадомовленості Олександр згадує в інтерв'ю на каналі «Розмова» п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Там є якісь певні вже контракти, там є певні домовленості про проекти.
І така кмітлива шахова партія від каналу С Т Б триває, коли Олександр Терен з'являється вісімнадцятого квітня на каналі Євгена Яновича у програмі двадцять двадцять три з таким риторичним питанням в описі до відео, чи він і справді майбутній холостяк.
Я природжений холостяк.
І таким чином канал С Т Б зміг закинути ще одну наживку для суспільства, чи готові вони сьогодні до повернення такого шоу, як «Холостяк», оскільки Олександр Терен там відверто жартує, чи готові ви були би побачити, як за чувака без ніг бореться двадцять дівчат? М?
Не знаю, чувак без ніг, холостяк. І типу за нього там десять чи п'ятнадцять жінок б'ються через за чувака без ніг, за ветерана. Це ж прям круто, прикольно. Ну, не прикольно, що без ніг. <laughs>
І ось таке гостреньке у нас почуття гумору в Олександра Терена, тому готуйтеся, тринадцятий сезон буде особливим не лише через те, що він без ніг, але й будуть наповнені жартами про ці ноги. Взагалі, геніальний хід від каналу С Т Б послати Олександра Терена на шоу Яновича, аби відчути, наскільки сьогодні аудиторія готова до шоу «Холостяк» під час війни. Навіть коли їхній герой ветеран, це також ризики, тому що ну, у нас війна, а ви із тим шоу «Холостяк» взагалі подуріли. Тому що є деякі коментарі і деякі реакції, що така наша сьогодні реальність, чоловік має пройти через війну, аби далі нормально, адекватно жити без засудження суспільства. Але набагато більше і позитивних відгуків та ціле цунамі навалилося із бажаючих взяти участь у цьогорічному тринадцятому сезоні з таким героєм, як Олександр Терен. Та одночасний початок кастингу. Такого ще ніколи не було, вперше, неймовірно. Ну, ми ж з вами базікаємо про телебачення, і воно не обходиться без цього феєрично, фантастично, динамічно, вперше в історії ім'я героя оголосили з початком кастингів. Хоча, за чутками, вони розпочалися набагато раніше, як би на таці нам канал С Т Б не подавав унікальність цього тринадцятого сезону, З ветераном війни та іншими їхніми сенсами.
Шукаємо нові сенси.
Сенси. Але давайте будемо чесними. Формат є формат, і він потребує довготривалої щільної підготовки команди, де присутня певна біблія персонажів для такого формату, як «Холостяк». І це потребує відповідного пошуку героїв. Не без медіаперсони у тринадцятому сезоні, до речі, Терен чекає на Лесю Нікітюк. Не без органічного такого стерва, за якою завжди смачно глядачеві спостерігати, якої може бути Леся Нікітюк у нас взагалі героїня два в одному. Когось такого сором'язливого, простого, когось вульгарного і, можливо, окрім військового у нас ветерана Олександра Терена, ми побачимо у тринадцятому сезоні і військову медикиню, а можливо і його, тому що якщо би ще тринадцятий сезон приправити каплею ел ге бе те ка плюс, то взагалі світовий фурор.
<laughs> Так, це правда.
Про кіношин тут декілька рядочків напише The Guardian, але й відзніме майбутнє кіно за книгами Олександра Терена Різ Візерспун. Угу, зверніть увагу.
Та ви що?
Коли після двадцять четвертого лютого ми так всі трансформувалися з новими сенсами, то давайте не будемо скупими. Зараз звернення до продюсерів каналу один плюс один. Я пропоную вам звернути особливу увагу на ідею Антона Тимошенка, як вам органічно можна повернути на екрани головний паркет країни у форматі «Сезон мінного поля». Угу.
Можна зробити шоу е, «Танці з полоненими», знаєте, де, де вони розміновують наші міста. Та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та. Ой! Пара номер сім з Петербурга вилітає з нашої програми.
Наступний пункт нашого випуску – чому ж Олександр? Ну, окрім того, що він ветеран, це занадто просто. Мені вдалося знайти набагато цікавіше пояснення до вибору такого головного холостяка нашої країни та й, можливо, всього світового формату. Ну, для початку давайте трішки хронології. Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік Олександр встигає стати бронзовим призером в іграх нескорених, встигає, наприклад, виступити разом з українським балетом у Каліфорнії, після чого стає головним героєм фільму, який згодом продюсує Сара Джесіка Паркер. Це буде фільм про війну через призму українських артистів балету під назвою Front Row, перший ряд. На сьогодні немає жодних анонсів, сподіваємося, до кінця цього року ми зможемо його побачити чи то в кінотеатрах, чи на стримінгових майданчиках. Але повертаючись у дві тисячі двадцять третій рік, то в кінці того року він встигає навіть і презентувати свою власну книгу. Це історія впертого чоловіка, над якою він почав працювати у жовтні дві двадцять другого року. І на сторінках цієї книги він описує, як не зміг через власний світогляд та обізнаність ставлення Росії до України відмовитися від цього бою за незалежність. Можна сказати, попри усі натяки долі, він настирливо бере до рук зброю і йде на фронт. Тому і книга називається «Історія впертого чоловіка». І цей бій триває з двадцять четвертого лютого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні Олександр це називає однією з кращих історій його життя.
Історія цієї війни – це, напевно, одна з найкращих історій мого життя. Тому е, я б не сказав, що це якась була гіперромантизація і що я там якби якось би себе відмовляв.
І з дві тисячі двадцять третього року переносимося у насичений дві тисячі двадцять четвертий рік Олександра Терена, де на початку року запускається ютуб-шоу «Відвал ніг». Це соціально-розважальний інклюзивний проєкт, в якому Олександр Терен разом з медійними друзями досліджує міста на безбар'єрність. І перший випуск виходить тринадцятого лютого разом з Байдаком.
Яке то відчуття?
Відчуття, що треба робити міста інклюзивними.
Але важливо розуміти, що Олександр Терен то все робить не сам. Йому допомагає величезна команда професіоналів, авторів, режисерів, операторів на чолі з продюсеркою Наталкою Гаріповою. І крутезно, що вони всі разом зійшлися. І сьогодні нам видають такий важливий соціальний проєкт, в якому міста хоч трішки після їхнього відвідування адаптуються в кращу сторону.
Ти колупаєшся і відчуваєш себе просто тупо непотребно. Куди я їду?
Фінал. Фінал.
І не встигає вриватися другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року, до нас прилітає анонс про участь Олександра Терена у шоу «Холостяк».
І ми готові назвати ім'я нового холостяка.
Громадська діяльність, кіно, ютуб, шоу «Холостяк», то, звісно, все прекрасно. Але як на рахунок політичних амбіцій в Олександра Терена? Він відверто у них ще не зізнається, хоча й говорив, що йому пропонували місце радника президента.
В питаннях ветеранів, тобто не в міністерстві, а бути при Офісі президента.
Угу.
Так, спершу Олександр відмовляє: ні-ні-ні, мені це не цікаво, взагалі не на часі, ви не вписуєтеся у мій насичений графік, але готовий сьогодні перетелефонувати, аби так випадково поцікавитися, чи досі вакантне місце. Навіть готовий сісти у Верховну Раду, не доєднуючись до якоїсь існуючої партії, якщо, звісно, не буде створена нова партія ветеранів.
А що стосується інших якихось посад державних, то, звичайно, можна розглядати і цікавитись, власне, чи буде ця посада вносити реальні зміни.
Угу.
Тож Олександр Терен не випадковий там персонаж з вулиці і не просто герой навіть з фронту. Він людина нової країни, який до того ж сьогодні активно працює над масштабуванням свого власного імені Терен та соціальної діяльності, де частиною, знаєте, такого підсилення впливу і стане статус холостяка, тому що Олександр є тим транслятором, як через втрачений зв'язок з ногами не втратити конекту з повноцінним життям. Ну, мій такий тупий недоречний жарт про ноги – це цитата зі слів самого Олександра.
І більше впевненості в собі,
Я це не так просто кажу, як ви можете побачити. В мене теж немає якихось частин тіла, але тим не менше я ось сиджу з прекрасною жінкою, їмо прутні, вагіни.
І за Олександром сьогодні стоїть величезна підтримка та віра в його успішне подальше майбутнє. Його роблять брендом. І окрім «Холостяка» у травні він починає співпрацювати з Fedoriv Agency. І також на його день народження вони презентують логотип Терен. А Fedoriv Agency – це ще та потужна екосистема з радикального зростання бренду, саме бренду. Тому Олександр Терен – це про публічність. Кіно було, шоу на Ютубі є, інтерв'ю численні записані, сьогодні шоу «Холостяк».
Для чогось я вижив, для чогось я опинився в цій ситуації.
Аби стати ще сильнішим.
Про що пише топове видання Variety, що в Україні досі триває війна, і новий тринадцятий український сезон вирішив це відобразити. Наприклад, у статті The Guardian розпочинається з того, що шоу «Холостяк» взагалі, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, поширюється світом як чума, але тринадцятий український сезон має усі шанси змінити ставлення до такого формату, як «Холостяк». І автор цієї статті зазначає, що справді для жінок це особливий улов. І він в такому великому захопленні від тринадцятого українського сезону «Холостяка» з ветераном війни, з Олександром Тереном, що готовий заповнити анкету і взяти участь у цьому особливому сезоні. Що заявила і я у своєму телеграм-каналі, що вперше за всі сезони шоу «Холостяк» у мене з'явилось те бажання подати заявку на участь. Втім, є крихітне таке але, але.
Он як?
І трактування такому але-але ви почуєте в інтерв'ю Олександра Терена, яке він дав у грудні дві тисячі двадцять третьому році Маші Єфросиніній, коли вона його запитала, що з особистим життям, там немає у нього проблем з інтимним, але особисте життя він не може сьогодні вписати у його завантажений графік побудови успішного успіху.
В тому часі я зараз не знаходжу місце для ще когось. І я не можу викинути щось це, тому що це на перспективу якби працює е, на мою, та, на мою кар'єру, грубо кажучи.
На твою кар'єру. Так.
І я розумію, що зараз саме цей час, коли потрібно ось брати це, <laughs> кувати це залізо, поки воно гаряче.
А раптом ти долю свою пропустиш?
А, я думаю, що не пропущу вже, я навчений вже цим <laughs> долею.
Тож, вибачайтесь, леді, ви не вписуєтеся у мій двогодинний графік, не відволікайте взагалі Коваля, ми працюємо на перспективу. Але що трапляється дві тисячі двадцять четвертого року? Ми бачимо поєднання особистого та кар'єрного. Тож не дивуйтеся моїм словам, що я скажу, що Олександр Терен відверто використовує майданчик С Т Б для успішного свого кування палаючого заліза.
Тепер Трішки все по-іншому і, да, звичайно, амбіції і апетити, скажімо так, ростуть, і хочеться забирати е, більше, щоб давати, в свою чергу, теж більше.
Угу. І це далеко не сама кепська ідея. Взагалі ідеальна суміш поєднання С Т Б та Олександра Терена. Він зацікавлений в активній трансляції ветеранів у суспільстві, С Т Б зацікавлений у швидкому поверненні свого формату на екрани. І він їм дуже класно підходить і пасує. Вродливий, харизматичний, начитаний, культурно відповідальний, а усмішка взагалі не залишає байдужим як жінок, так і чоловіків, ну що ми зрозуміли зі статті The Guardian. У нього крутезне почуття гумору, особливо про ноги. Навіть в анонсу шоу «Холостяк» він у пошуку своєї другої половинки, у прямому сенсі сказаного.
Чому я йду на холостяк? Тому що я шукаю свою другу половинку.
І така відвертість та сміливість Олександра у жартах і є тим рушієм, аби прибрати якісь певні комунікаційні бар'єри між суспільством та ветеранами. Як нам з ними поводити, як спілкуватися, як на них дивитися. Знаєте, в інтерв'ю Маші Єфросиніні, коли прозвучало питання, від чого тобі довелось відмовитися, враження, звісно, що Маша знала, яка прозвучить відповідь, але послухайте.
Мені довелося відмовитись від
Своїх ніг.
Думаю, ви також не втрималися і трішки засміялися. І не бійтеся це робити, робіть це сміливо. Олександр для того і жартує, йому у цьому допомагають розібратися класно у подачі жартів. Звісно, присутня власна самоіронія. Він вміє будувати свої думки, що важливо для такого формату, як шоу «Холостяк», аби не лише, знаєте, бути лялькою і керуватися тими підказками у вусі. На додачу крутезно володіє українською, що сьогодні важливо. До речі, у нас дуже подібні, можна сказати, ідентична позиція щодо української.
Але в загальному так, я за тотальну українізацію, жодної е, якихось поступок для російської мови тут в Україні не може бути.
І аби так підкреслити та підвести підсумок про Терена, то на сьогодні він є амбасадором культури життя з ветеранами. І це важлива робота. Важливо мати героя, який прокладе стежину, навіть коли вона проходитиме через зашкварний холостяк. Тому що Олександр мені нагадує якогось персонажа із фільму «Шоу Трумана», який влаштував потужну революцію в рамках однієї особистості. В нас це Олександр Терен, який після поранення та втрати обох ніг не зневірився, а очолив важливу соціальну місію. Він якраз і є тим представником, хто такий лідер думок, а не дупок, який, до речі, може до нього припертися, не дай Бог.
І ще один момент, чого нам, як глядачам, очікувати від такого унікального тринадцятого шоу «Холостяк», поки триває війна. Ну, найголовніше – це знищення стіни між суспільством та військовими ветеранами. Сам канал зазначає, що разом з холостяком Олександром Тереном вони сформують національну культуру, дружню до ветеранів та ветеранок. Лишень би це все не споплюжили психологічними, редакторськими, продюсерськими, сценаристськими ходами, а підкреслили у тринадцятому сезоні цю грань таланту Олександра Терена та усю його світлу харизму та розкрили для нас важливі моменти ветеранів. Наступна відповідь на питання, чому я відмовилася від заповнення анкети та подачі участі у тринадцятий сезон до Олександра Терена. Мене відштовхнули не ноги, було би чим, чи жорстоко, я не маю про це жартувати, ні, забудьте, викресте, просто не знаю, наслухалася тих інтерв'ю Олександра Терена і не змогла втриматися. Ні, не ноги, просто його медійні амбіції, оскільки Олександр Терен йде у тринадцятий сезон не шукати кохання. Він використовує цей майданчик для своїх публічних, кар'єрних, успішних цілей та побудови бренду Олександр Терен. А ми сьогодні з вами про нові сенси, про щирість.
Угу.
Одначе, я підтримую Олександра у тому, що він готовий використовувати навіть такий майданчик, як шоу «Холостяк», для своєї соціальної мети. Ну, і десь трішечки там загубилося масштабування бренду Терен. Але давайте будемо спостерігати за цим всім зі сторони. Дочекаємося осені. Позаяк у нас, українців, ще той зашквальний дефіцит, як світла, так і позитивних емоцій. А що найліпше нас може вилікувати і наповнити зсередини, аніж кохання? Тому кохаймося чорнобриві не лише через оті податки для бездітних, то повне глупство, взагалі дурня найбільше, яку я сьогодні прочитала вранці. Але тринадцятий сезон «Холостяка» український стане певною вершиною айсбергу всієї франшизи. Шоу «Холостяк» взагалі після Олександра Терена то можна закривати і залишати десь далеко у погребі і переходити до наступного рівня, до нової культурної України. Дякую вам, дякую, що додивилися. Залишайте свої думки про шоу «Холостяк», про такого учасника, головного героя «Холостяка», як Олександр Терен, та про його місію. І залишайте свої вподобайки, не вподобайки, долучайтеся до мого каналу, поширюйте цей випуск. І дякую вам за активність. Дякую за підтримку і дякую усім Збройним силам, які сьогодні залишаються на фронті, залишаються, знаєте, нашим щитом, нашою міцю, і якою ми маємо для них залишатися. Тому підтримуйте збори, допомагайте Збройним силам, допомагайте, підтримуйте, закуповуйте дрони, передавайте на фронт, тому що ліпше дрони, аніж життя наших героїв. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!